Інший світ.
Шановні слухачі, вітаю вас! Цей випуск програми присвячений образу херувимів. Автор і ведуча Dana Pinczewska. Навіть не надто релігійні люди хоча б раз в житті стикались з зображенням дивних створінь з прекрасними обличчями, тіла яких складаються переважно з крил. Традиційне зображення херувимів у православному іконописі – шість крил, з яких два направлені донизу, два горизонтально і два вертикально, суттєво відрізняється від пухкеньких крилатих дітей, що їх зображення називались також і херувимами, починаючи приблизно з епохи бароко у європейській культурі. Милі вгодовані ангелочки і грізні багатокрилі створіння, що унаочнюють один із обраних класів небесних жителів під однією і тією ж назвою херувими, потрапили до європейської релігійної, а згодом і світської літератури з Біблії, де їх початково згадували та описували полум'яні тексти пророків. Академічний тлумачний словник стверджує, початок цитати, «Херувим у біблійній символіці надприродна шестикрила істота з очима на всьому тілі. У християнському віросповіданні ангел вищого чину. Існують зображення цього ангела в образі вродливого юнака, дитини або дитячої голівки з крилами та церковна пісня, яка починається цим словом». Кінець цитати. Із відомих українських письменників херувимів згадували, зокрема, Яків Щоголів, Іван Микитенко, Олесь Гончар, Марко Вовчок, Микола Чернявський та Михайло Коцюбинський. І повсюдно ці згадки були потрібні для зображення неймовірної краси та або одухотвореності. Біблійний енциклопедичний словник Еріка Нюстрема щодо походження самого слова зауважує, початок цитати. Присутня певна розбіжність версій щодо значення слова «херувим». Дехто вважає, що це слово походить від давньоєврейського «рахав», тобто їхати верхи, їздити, якщо переставити літери у корні слова, за сенсом, тому що Бог воссідає на них, як на тваринах чи на колісниці. Інші вважають, що це слово походить від «карав», тобто схоплювати, і порівнюють його з грецьким терміном «гріпс» та з германським «гріп», «гріпа», «гріфін» тощо. Кінець цитати. Таким чином, етимологія дозволяє встановити спорідненість, якщо не взагалі родинні зв'язки, між херувимами та істотами іншого світу, популярними у середньовічних бестіаріях, а саме грифонами та гіпогрифами. Як і більшість інших небесних істот, дослідження природи, яких згодом уможливило ангелологію як науку, херувими неодноразово згадувались як у Старому, так і у Новому заповітах. Книга «Буття» повідомляє, що херувим з вогненим мечем залишився стерегти вхід до Едемського саду по тому, як звідти було вигнано Адама та Єву.
17-й розділ книги Псалмів згадує Херувима в якості істоти, на якій Господь спустився долу, коли почув прохання царя Давида визволити його з розставленої ворогами пастки. Найдетальніший біблійний опис херувимів у всій їх неймовірній для людського ока красі і силі наведено у першому розділі книги пророка Єзекіїля. І в цьому зображенні вкрай важко вгадати, що в майбутньому людська фантазія перетворить грізних створінь на щокастих путті, які прикрашатимуть фрески князівських замків. Початок цитати. «І побачив я, аж ось бурхливий вітер насував із півночі, велика хмара та палючий огонь, а навколо неї сяйво, а зсередини його ніби блискуча мідь спосеред огню, а зсередини його подоба чотирьох живих істот, а оце їхній вид. Вони мали подобу людини, і кожна мала чотири обличчі, і кожна з них мала чотири крилі, а їхня нога – нога проста, а стопа їхньої ноги, як стопа телячої ноги, і вони сяяли, як ніби блискуча мідь. А під їхніми крилами були людські руки на чотирьох сторонах їхніх, і вони четверо мали свої обличчя та свої крила. Їхні крила прилягали одне до одного, не оберталися в ході своїй, кожне ходило просто наперед себе. А подоба їхнього обличчя, обличчя людини та обличчя лева мали вони четверо з правиці, а обличчя вола мали вони четверо з лівиці, і обличчя орла мали вони четверо. А їхні обличчя та їхні крила були розділені вгорі. У кожного двоє крил злучувалися одне з одним, і двоє закривали їхнє тіло. І кожна ходила просто перед себе. Туди, куди бажав дух ходити, вони йшли, не оберталися в ході своїй. А подоба тих істот була на вид вугілля з огню, вони палали на вигляд смолоскипів. Той огонь проходжувався поміж істотами. І огонь мав сяйво, і з огню виходила блискавка. І ті живі істоти бігали і верталися, немов блискавка. І придивився я до тих істот. Аж ось по одному колесі на землі при тих живих істотах, при чотирьох їхніх обличчях. Вид тих коліс та їхній виріб, як вигляд хризоліту, і одна подоба їм чотирьом, а їхній вид та їхній виріб ніби колесо в колесі. Вони ходили в ході своїй на чотири боки, не оберталися в ході своїй. А їхні обіддя були високі та страшні, і їхнє обіддя довкола в чотирьох їх було повне очей. І коли ходили ті живі істоти, ходили й ті колеса при них, а коли ті істоти підіймалися з-над землі, підіймалися й ті колеса. Куди бажав дух ходити, ішли, куди мав той дух іти. І ті колеса підіймалися з ними, бо в колесах був дух істот. Кінець цитати.
Зображення херувимів часто згадуються в описах мистецьких пам'яток біблійних часів. Так, священний ковчег, в якому зберігались скрижалі з декалогом, був прикрашений першим в біблійній історії художником Бецалелем, також і зображеннями херувимів, про що свідчить книга Виходу. Докладний опис інтер'єрів Єрусалимського храму, зведеного сином царя Давида, Соломоном, містив безліч зображень херувимів, про що свідчить одна з історичних книг Біблії, перша книга царів. Чудовим продовженням теми, чи її парафразом, на видіння Єзекіїля є опис чотирьох створінь, на яких тримається престол Бога в Откровенні чи об'явленні Івана Богослова. Не заглиблюючись у трактування природи херувимів сотень теологів, як єврейських, зокрема кабалістичних, так і християнських, слід згадати, що природа херувимів цікавила, наприклад, видатного мислителя першого століття нової ери Філона Олександрійського, його сучасника, історика Іосифа Флавія, а також видатного філософа XIII століття Мойсея Маймоніда. Згодом опис та трактування появи та зображень херувимів у біблійних текстах спричинив появу ангелології, науки, в якій максимально точно, наскільки це можливо для смертних, встановлено зв'язки небесної ієрархії та взаємну залежність між службовими янголами, серафимами, херувимами, архангелами, небесними воїнствами тощо. Ті ж із нас, чиї книжкові полиці не обтяжені працями Маймоніда, Єноха, спеціалістів з янгольських чинів, які розробляли теорію Діонісія Ареопагіта та їх численних колег, духовиців всього юдео-християнського світу, можуть перечитати текст улюбленого учня Ісуса, наймолодшого з них, Іоанна, який у четвертій книзі найбільш поетичного тексту Нового Заповіту, зокрема, писав, початок цитати. «І зараз у дусі я був, і ось престол стояв на небі, а на престолі сидячий. А сидячий подібний був з вигляду до каменя Яспіса і Сардиса, а веселка навколо престолу видом подібна була до смарагду, а від престолу виходили блискавки і голоси, і громи. А перед престолом горіли 7 свічників огняних, а вони 7 духів Божих. І перед престолом, як море скляне, до кришталю подібне. А серед престолу і навколо престолу четверо тварин, повні очей спереду і ззаду. І перша тварина подібна до лева, а друга тварина подібна до теляти, а третя тварина мала лице, як людина, а четверта тварина подібна до орла, що летить. І ті чотири тварини, кожна з них мала навколо по 6 крил, а всередині повна очей. І спокою не мають вони день і ніч, промовляючи: «Свят, свят, свят Господь Бог Вседержитель, що Він був, і що є, і що має прийти».
Кінець цитати. Тож, врешті, не так важливо, чи так вже докладно точно біблійні та середньовічні митці зображали херувимів, що їх на власні очі бачили видатні пророки давнини. Суттєво те, що всі без винятку зображення херувимів можуть бути додатковим нагадуванням усім нам про існування такої сили, величності та краси, уявити які ми собі просто не в силі. Шановні слухачі, щойно в ефірі прозвучала програма «Інший світ», присвячена образу херувимів. Над програмою працювали режисер Наталія Стрижевська, автор та ведуча Dana Pinczewska. На все добре, до зустрічі в ефірі.